Що ж, давайте далі ось про що будемо мовити. Напередодні окупанти вгатили по Києву гіперзвуковими крилатими цирконами. Випустили їх із Криму. За попередніми підрахунками експертів, така ракета рухається із середньою швидкістю дев'ять тисяч кілометрів за годину, тому до Києва долітає приблизно за три з половиною хвилини. До Львова трохи більше як за п'ять хвилин, до Дніпра за дві з половиною. Здолати відстань до Вінниці чи Харкова циркон може за чотири хвилини, а до Одеси долетить менше як за одну хвилину.
Циркон – протикорабельна ракета. Росіяни позиціонують її як гіперзвукову з повітряно-ракетним двигуном. Головна її, так би мовити, фішка – здатність маневрувати на гіперзвуковій швидкості. Утім, ми це знаємо тільки з відкритих джерел, підтверджень немає.
Уперше росіяни вгатили цирконами по Україні сьомого лютого цього року, вдруге двадцять п'ятого березня. І поки Путін хизувався і залякував цією зброєю, силам оборони України вдалося збити усі цілі. Докладніше досліджуємо цю тему, долучаємо до нашого ефіру Олексія Гетьмана, військового оглядача, учасника російсько-української війни. Пане Олексію, вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Вітаю вас.
Отже, протикорабельна ракета. Чому вирішили застосовувати по наземним, а не надводним цілям росіяни проти нас таку зброю?
Ну, по-перше, ця ракета будувалася як протикорабельна, але в ній була функція, її можливо використовувати і по наземним, наземним об'єктам. Там принципова різниця для як запрограмувати ракету, там різниці немає. Що, що корабель, що якісь просто координати на мапі, для ракети однаково, вона може так і так атакувати. Вона не є специфічною проти кораблів, вона є просто гіперзвуковою ракетою, яка може вражати цілі, ну, і на морі, і на суші. Тут е, просто проєктувалась вона як протикорабельна, тому її так і позиціонують.
Угу. дев'ять тисяч кілометрів за годину зазначають таку середню швидкість циркона. Це, ну, це дуже швидко. Як вдається її збивати, а ба більше не одну, а навіть дві одночасно?
Ну, справа в тому, що тут трошечки про цю ракету два слова. По-перше, вона була прийнята на озброєння тільки е, в січні минулого року, тобто це нова ракета. Е, по, ну, далі тут по-друге, по-третє, щоб не, не рахувати, вона, <clears throat> ця ракета, е, вона летить з гіперзвуковою швидкістю на всій ділянці, тобто це справжня гіперзвукова ракета, на відміну від е, того самого кінжалу, який розвиває е, тільки в стратосфері е, гіперзвукову швидкість, тобто вище десяти махів.
Угу.
І е, ця ракета, ну, дійсно, вона е, дуже швидкісна.
Максимальна швидкість в неї менша, ніж у кінжала, але середня швидкість вона дала, ну, вища, тому що вона летить постійно з, з великою швидкістю. Щодо її маневреності, ну це, це, це так, це аби щось ляпнути, бо давайте просто подумаємо на такій швидкості, який радіус треба, потрібен для маневру. Ну, щоб зрозуміло, що за швидкість вона летить, це приблизно три кілометри за секунду. Вона може маневрувати, але це буде незначні маневри, вона не може, ну, розгортатися там на сто вісімдесят градусів, це майже неможливо. На відміну від крилатих ракет, які так були і зроблені для того, щоб маневрувати, ну, але вони мають невелику швидкість, і тому вони, ну, можуть на невеликій швидкості робити, скажімо так, суттєві рухи, там, повороти, розвороти і таке інше. На такій великій швидкості, ну, це просто, ну, будь-хто розуміє, що, ну, як можна сильно маневрувати на великій швидкості, інерція тебе потягне, і ти поки розвернешся, поки там таке коло буде розвороту, що дуже, дуже велике.
Угу.
Три кілометри за секунду – це е, означає, що е, ті шістсот приблизно кілометрів, які вона долала до Києва, вона може подолати за двісті секунд. двісті секунд. Ну, це є приблизно три з половиною хвилини, про що всі і кажуть. Тому е, вона небезпечна, вона небезпечна ще не тільки тому, що вона несе на себе певну кількість вибухівки. Сама кінетична енергія будь-якого тіла, яке рухається з такою швидкістю, це теж є небезпека. Що я маю на увазі? Якщо взяти, наприклад, уламки, то якщо вони рухаються, ну, приблизно з такою самою швидкістю, як і ракета, то можна просто порахувати, яка в них має, яку вони е, набувають кінетичну енергію завдяки високій швидкості руху, і порахувати по формулі енергія Е равняється ем ве квадрат на два, кінетична енергія. Багато хто пам'ятає зі школи цю формулу. Тоді підставити цифри, і ми отримаємо певну енергію в джоулях, а потім беремо табличку, дивимося, як, скільки джоулів відповідає якому тротиловому еквіваленту, то е, отримуємо відповідь, що уламок без нічого, просто уламок, е, шматок заліза масою сто кілограмів, ну це для заліза не дуже багатий розмір, він має еквівалент тротилу сто кілограмів. Тобто, якщо падає уламок вагою сто кілограмів, ну плюс-мінус там, це до міліметра ніхто не розраховував, то це те ж саме, що там на землі вибухнула би вибухівка масою сто кілограмів. Це приблизно те ж саме, що вибухнуло би одразу одночасно три шахеди, приблизно так.
Угу.
Тому навіть уламки цієї ракети є, ну, вкрай небезпечними. Як нам вдалося її перехопити? Ну, звісно, Ті засоби протиракетної оборони, які ми маємо, вони не, вони не літають з такою швидкістю, як ця ракета, тобто наздогнати вони її були б не в змозі. Тому це йде постріл на, на перехоплення в точку, де вони мають е, зустрітися з цією ракетою, в умовну точку зіткнення. І ракета, зенітна ракета вже, вона більш маневрена, вона така швидкісна, і вона може, під, під, ну, завдяки головці самонаведення, вона коригує свій маршрут і, звісно, вона втрат... в, влучає безпосередньо в ракету. Різниця між протиповітряною і протиракетною обороною в тому, що якщо протиповітряна оборона, зенітна ракета може вибухнути поруч з тим, що летить літак, там крилата ракета чи ще щось, і уламками вже пошкодити е, ці, цей літальний апарат ворожий, <clears throat> то е, протиракетна оборона, зенітна ракета протиракетної оборони має влучити безпосередньо в ракету.
Угу.
Тому от такі коштовні комплекси «Петріот», там дуже високоточна зброя, і якщо було ну, якщо було збито дві ці ракети, <clears throat> це означає, що влучання було точно в ракету, нашою зенітною ракетою. Тому е, Путіна знову надурили з тим, що ця ракета не вразлива для засобів протиповітряної оборони. Е, проти інженерів і фахівців, які розробляли «Кінжал», відкрите кримінальне провадження в Російській Федерації за те, що вони перебільшили можливості цієї ракети. Я думаю, що те ж саме буде з ракетами «Циркон», бо Путін був впевнений, що ця ракета, яку неможливо перехопити. Ну, знищили одразу дві. Це означає, що є можливість її перехоплювати. І впевнений, що багато хто, кого цікавить, чи можуть вони наробити багато таких ракет, <clears throat> сказати, це, це точно неможливо, але вона високотехнологічна, ця ракета, тобто складного виготовлення, бо її складно виготовлювати.
Угу.
І на, по прикладу, ну, наприклад, по прикладу е, кінжалів, яких можуть виробляти один, два, максимум три на місяць, то я е, ну, впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що таких ракет вони могли наробити, але не більше десяти. Кінжалів в них трохи більше двадцяти ракет у росіян, а таких ракет, я думаю, менше десяти точно.
Пане Олексію, дозвольте уточнити, чи є у вас припущення, звідки могли запускатися циркони? Ми знаємо, що з тимчасово окупованого Криму. Це які носії? Підлодки, чи це наземні були установки?
Ні, наземне, наземне. Це, це є інформація про те, що це вони, вони її доробили так, щоб вона могла, <clears throat> пробачте, щоб вона могла стартувати з наземних платформ. Це така платформа вертикального розташування. Вона до того, як вона розгортається на бойову позицію, а це для, для цього потрібно декілька хвилин, може навіть це йде рахунок на секунди. Тобто це може бути, ну, давайте так скажемо, спрощимо, це може бути фура, наприклад. От їде фура, яких по Криму їздить велика кількість, і ця фура, що там всередині, ми не знаємо, і там всередині може бути ця пускова платформа для цього циркона. Вона стала, ця ракета за декілька секунд чи хвилин, ну, хвилин, декілька хвилин максимум, вона розгорнулася в бойовий порядок і зробила старт.
Вирахувати, де вона рухається, вирахувати, яка саме, де вона знаходиться, до того, до того, як вона, до того, як був произведен пуск цієї ракети, нам можливо лише завдяки нашим партизанам чи людям, які там знаходяться в Криму, бо в інший спосіб, ну, неможливо вирахувати. Ну, простіше, те, те, телега їде, з лошаді запряжена, простіше кажучи, і там тільки велика, і там може бути, ну, умовно, я, я спрощую, ну, умовно. Тобто, поки вона не переведена в бойову готовність, і поки не відбувся пуск, то вирахувати, на чому вона їде, де вона замаскована, ну, практично неможливо. Хіба що тільки той, хто бачив безпосередньо, як вона загружалася, як вона маскувалася, оці наші, скажімо так, розвідники, партизани, підпільники, от можуть таку інформацію передавати. Ну і то, поки ми зрозуміємо, де вона їде, де вона намагається стартувати, то поки наша ракета долетить до цієї ракети, вона вже встигне стартувати і полетіти по нашій території.
Угу.
Тому це так, це небезпечна зброя. Але ще раз, вона не є такою, що не можна вразити.
І я...
Це головне.
Дуже коротке уточнення стосовно пускової установки. У неї, у Циркона, своя особлива, особиста, персональна установка, чи це якась...
Так, так.
Ага, зрозуміло.
Ну, є, є там що, є, є інформація, що це може бути щось схоже з Оніксом, з іншим, з Балом всім. Ну, це поки інформація на сто відсотків невідома. Ну, давайте так, в неї є власна пускова установка. Швидше за все, вона дороблена з якихось інших пускових установок, окремо вона не розроблялася, ну, в цьому сенсу немає.
Угу.
Тому я думаю, що ми незабаром дізнаємося, з чим вона уніфіцирована. Я впевнений, що це може бути пускова установка, з якої може запускатися не тільки циркон, а й інші ракети, чи інші ракети запускаються, і з цього платформи можна підлаштувати під циркон. Ну, це можна зробити, як ми Франкенштейн зробили, пускову установку трошечки модернізували, запускаємо вже не ракети з Буковського комплексу, а ракети з Сі Спарроу. Ну, тобто, це, це можливо зробити, я думаю, там навмисно щось таке робити, ну, це, ну, сенсу немає просто.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пане Олексію, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Нагадаю, що Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. Розбиралися із тією ракетою «Циркон», якою лякають нас росіяни і мав би пишатися Путін, але американське П П О в руках українських військових, ну, до міліметра може прорахувати, вирахувати все і, і знищити ледь не всі повітряні, повітряні цілі.